Збираєш таку всіх людей, і всі починають їздити. Ти на тест-драйв треба?
Ну да, заїхав. Понятно, закривай.
Коротше, в чому проблема? Понаїжджала купа машин ваших машин. Ми якби, ну, не то, що ми не везіть нам свої машини, ми ж привозимо вам ці автомобілі, ви привозите нам їх на продаж, на комісію. Сюди ж приїжджають ваші автомобілі, які ми привозимо вам з Америки. І давайте подивимося, що ж приїхало за останні кілька днів. Легендарна машина. Підбирав її пан Сергій, красавчик, підібрав клієнту по фіксу, і ми на ній десь в мінус зайшли скільки?
Да. Та зовсім невдала покупка. Десь мінус майже 3.
Мінус 3.000$. Ми доплатили зі своєї кишені за оцю машину. А ви кажете, по фіксованій ціні легко робити машини. Це не так. Тут ми міняли два підрамника, два мотора, рейку, по ходовці куча всього просто.
Ходовка, ліва частина під заміну, лобаші ще треба поміняти.
Ні, ну це з очевидного, розумієш, це ж видно.
Ну тут типа понизу і плюс корито ж було вдарене.
І задня ще ванна, та. Ну, класна машина, насправді, получилася, але роботи і кошторис на неї був, звичайно, солідний. Це, напевно, рекорд у нас.
Да.
Так, рекордсмен.
<laughs> Я... Антирекорд.
Антирекорд, так. Ну, отак теж буває. Тому ми розказуємо все, як є. Ласкаво просимо у наше закулісся, у наш світ. Йдемо на сервіс. Тут буде брак по звуку, вже точно скажу. Так, настав час. Чи що? Та ми на 2 хвилинки тут. Настав час, як то, сумних історій. XS 100 кВт, сота батарея. З 17-го року по початок 19-го, тобто до покоління Raven. На покоління Raven цього нема. Яка є проблема? Бачите, така от велика батарея. Тут у нас 16 модулів, в 75-ці буде візуально то саме, тільки без цих двох додаткових модулів. Але в 75-ці не така плотність самих батарейчок, а ці модулі складаються з батарейчок 18650, які з'єднані всі між собою в секціях, в такі модулі, і потім це все діло у одну велику високовольтну батарею. Що з ними відбувається? Ми зараз вам чуть покажемо ближче. У них є такі вусики між батареєчками. І вони можуть рандомно Відпаюватись. По яким причинам, варіанти є різні. Хтось каже, що через високий вольтаж батареї і низьку якість пайки воно відвалюється. Хтось там якісь свої інші конспірологічні теорії висуває з приводу взагалі якогось там заводського брака. Лікується воно все відносно простим методом, але для того, щоб добратися до цього модуля, треба фактично зняти всю батарею, розпакувати, дістати цей модуль, покласти його на стіл, спаяти цей вусик, протестувати це все діло, поставити назад, скласти, загерметизувати батарею назад і покласти її встановити її в автомобіль. Це задача не з простих. Так, а тут у нас X заїхав, стандартне обслуговування. Бачите, тут у нас стоїть передній гальмівний диск новий. Це на Теслі побачиш насправді не часто, тому що дуже класно їздять як і колодки, так і диски. Але X – це велика і важка тачка. А як і в будь-якому автомобілі, найбільш навантажені завжди передні диски і колодки. Тому тут наступив час до заміни. Ось так виглядає його старий гальмівний диск. Бачите, трошки вже посипався. Вже йому час настав. Ну і, відповідно, вироботка по ньому вже є. Гальма для машини — це важливо, тому якби на дорогого ікса, ну, я думаю, що це нормально поставити нові передні гальмівні диски. Це, знову ж таки, для вашої безпеки. О, точно, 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 так. Господи, а це що? Треба змастити передні колодки. Боже, весь район нас чує, це жах. Боже, який позор. Приїхала така от есочка, прикольна S 75, повнопривідна, а Model S ми рекомендуємо усім брати на повному приводі, тому що вони менше споживають енергії в трійках, вайках навпаки. Ми постійно про це говоримо в кожному відео, але не всі ви дивитесь всі наші відео, тому будемо час від часу знову ж таки про це згадувати. Невеликі пошкодження, багато дуже деталей в самому автомобілі, а деталі на Теслу вони не дешеві, тому добре, що вони приїхали, клієнту обійдеться машина в гарну ціну. Двері міняємо, петлі міняємо, стійку робимо, там ззаду ще трошки, ну, коротше, класний стан насправді машини, і вона вже на Інтелі, і дуже нечасто приїжджають вони на білому білосніжному салоні. Зараз він виглядає, звичайно, так собі, тому що вона вся брудна, тільки з аукціону, але коли помиється, почиститься, буде просто муа. Це вона вже з малярки приїхала, так? Ага. А, це у нас вже з малярки приїхала машина. Був удар спереду зліва. Зараз вона, скажімо так, приїхала на фінальну підготовку. Ми всі машини, які робимо, ми ставимо їх спочатку на хід, відправляємо в малярний цех, з малярного цеху вони повертаються знову до нас, і ми тут вже проводимо, там, дивимося по ходовій, що треба зробити, якщо додатково по електронним роботам. І сюди ж, по сусідству, у нас є хлопці з Garbage Detailing, туди заїжджає зразу машина на детейлінг.
Рідкісний момент, ви бачите. <laughs> І от оце от X, якщо тобі треба його десь загнати або вигнати з салону, це завжди треба мінімум двоє людей. Тому що X це дійсно дуже велика тачка. У нас тут в салоні. Ох, Боже. Це було близько. У нас в салоні завжди машин багато, плотненько все. І розвернутися на ньому дійсно важко. Треба дуже акуратно, щоб нікого не поцарапати, ні ікса, ні якусь іншу, ні інший автомобіль. Тому це було близько. Тому для тих, хто вміє їздити на великих машинах, звичайно, що X буде звичний. Але в нас хлопці серед наших ніхто на X не їздить, відповідно, ну, людям важко перший раз сісти і з вузьке місце якесь заїхати на ньому. І ще у нас Model S одна під'їхала, еталон, вершина і ідеал. Ну, майже. Скоро ми її зробимо, і все буде з нею добре. Це Model S покоління Raven, версія Performance. Що це означає? Що у нас тут 100 кВт батарея і спортивний мотор. Їде вона дуже добре. Споживає вона, знову ж таки, порівняно з попередніми версіями спортивних версій Model S, в тому числі P100D, P90D, я вже не говорю про задньопривідні версії P85 і P85+, споживає вона значно менше. Ну і їде вона теж дуже добре. 700, у нас там в одному з відео було кінських сил, 770, здається, 780 кінських сил от в цій машині. Хоча, здавалося би, оця Model S мало чим відрізняється візуально від тої Model S. А тут у нас от така от машинка, сімейний великий ліфтбек, якщо правильно говорити, на 770-780 кінських сил. До речі, треба буде якось поміряти на стенді. Хтось міряв взагалі? Хтось перевіряв інформацію в інтернеті? Що шкільме, що шкільме. Так. Що ми маємо? Ми маємо пошкодження ось сюди в передню ліву частину. Відповідно, звідси вже ми викидаємо телевізор, радіатор, дифузор, це все йде на сміття. Треба оцю всю ліву сторону зібрати, перед зібрати. Маємо такий от кронштейн, до речі, дуже цікавий. Він сюди у нас прикручується до полички крила. Він металевий, його теж потрібно буде замінити. А по великому рахунку все, машина сама сюди заїхала і сама вже пересувається своїм ходом. І зараз я вам покажу, що означає, коли приїжджає багато запчастин з машиною з аукціону з Америки. Говорили про цю еску, там то ж саме в салоні робиться. І тут у нас, бачите, яка красота. Куча запчастин і навіть приїхала зарядка. Зарядка приїхала в комплекті з машиною. Таке враження, що нею, якщо й користувалися, то дуже мало, бо виглядає вона як нова. Всі зарядки, які приїжджають з автомобілями, Зараз я вам покажу. Ось так ми підписуємо, прикріпляємо, щоб ми знали, що це саме цього клієнта зарядка і нікуди вона не ділася. Чи приїжджають часто зарядки з автомобілями? Дуже рідко. Тому в цьому випадку, коли у нас і багато запчастин в машині, і ще й зарядка нова приїхала, це прям супер. Якщо автомобіль, фотографії його, наприклад, там в порту в Штатах, коли вона прибуває на склад для того, щоб формуватись в контейнер і відправляти сюди, і там є фотографія зарядки, вона у вас буде і вона приїде. Якщо там фотографія просто чехла, то не факт, що вона там є, тому що бували різні випадки. І не треба думати, що там хтось її там стирив. Повірте, настільки зараз відпрацьована система логістики і система штрафів для працівників, якщо вони десь щось тирять. Ну, в Одесі може зараз по-іншому. Я не знаю, ми через Одесу не возимо. Але от в Литві, в Штатах дуже строго з цим. І якщо сфотографували зарядку, і вона до вас не приїде, ми вам купимо зарядку за свої гроші. Тому що це не просто слова, а слова, які підкріплені доларами, вони або гривнями, або фунтами, вони трошки відрізняються від просто слів. Так, оця машина – це машина Паші. Це людина, яка зараз тримає цю камеру. Він надивився наших відео, наслухався, що ми тут розказуємо, і поміняв свою... І монтує їх, і переслуховує всю цю інформацію по кілька разів, і він поміняв свою BMW на отаку от P100D. Любителі BMW, будь ласка, в коментарі, ми вас дуже сильно чекаємо. Враження, Паша, якщо захоче, ми зробимо кусочок, запишемо десь, як буде натхнення. Спойлер, враження там дуже цікаве. І вставимо десь в якийсь відос, якщо Паша налаштований, хоча я бачу по лицю, що не сильно, він розкаже, які він відчув емоції, коли пересів з бензинової машини на P100D. Це швидка, велика преміальна тачка. І цікаво послухати, от які враження в людини будуть, тому що різниця між, наприклад, там не Теслою і Теслою взагалі дуже велика в їзді, там, в користуванні, тому що там це екран, вона електрична, є рекуперація, ну тобто все по-іншому. А в P100D ще й від інших Тесл теж все по-іншому, тому що це дуже швидка тачка. І от було би цікаво послухати. Напишіть в коментарях, щоб Паша обов'язково розказав про свої враження. Можливо, навіть буде це окремий випуск. Чого ми взагалі сюди прийшли, я не розказав. Ми міняли на ній Тегру, поміняли на Intel. Коли ми продавали цю машину, це була комісійна машина нашого клієнта. І одна з умов при продажі цього автомобіля була те, що він оплатить заміну Тегри на Intel. І він автомобіль продав, ми, в свою чергу, поміняли з Тегри на Intel. Відповідно, скільки, до речі, це коштує і як це все виглядає, як цим користуватися, що воно вам дає, буде в нас на каналі або перед цим відео, або після цього відео. Це ви вже подивіться, зайдіть до нас, будь ласка, на канал. Але обов'язково відео буде, тому що ми його вже записали. Це у нас заїжджає 21-й.
Ну, судячи по заднім ліхтарям, 21 рік, Model S Long Range. Заїжджає до нас на продаж. Привозили її ми. Клієнт робив ремонт сам, якщо я не помиляюся. А зараз приїхав до нас, щоб поставити цей автомобіль на комісію, продати і таким чином заробити трошки грошей. Побачимо, що з цього вийде. Так, чого ми сюди прийшли? Дивіться, коли ми тільки оголосили про те, що ми робимо з Тесли резервне живлення, десь, напевно, пару місяців у нас було відео на каналі. Всім було, ну, дивилися люди такі, цікаво, прикольно, задавали якісь питання, цікавились. Потім, коли почали вимикати світло, за півтора дні розкупили у нас оцих систем. Ми порахували просто в батареях більше 20 батарей, тобто з 20 машин треба зняти 20 батарей, відповідно, і зробити оці от комплекти. Це за півтора дні. Я просто забігав сюди, хлопці тут писали на дошках, там, скільки продано було, і просто їм кричав: все, припиняйте продажі, досить, типу, ми будемо видавати це ще дуже довго, не треба, не приймайте більше нових замовлень. І були люди, які з нами, ну, скажімо так, сварилися, чому ми не продаємо їм ці комплекти. Тому на цей раз ми поступили трошки по-іншому. Ми підготували наперед кілька комплектів для того, щоб перші замовлення швидко видавати. Тому що як тільки почали вимикати світло, знов дзвінки, і навіть ми бачимо по наших соцмережах активність переглядів на старих відео, де розповідалось про це резервне живлення, воно зразу виростає. До чого я це веду? Якщо ви хочете собі купити якесь резервне живлення, любе, у нас, в когось іншого, EcoFlow, Powerbank, що-небудь, якщо ви хочете це зробити, то зробіть, тому що потім ви будете звертатись до нас або ще до когось іншого, кожного дня дзвонити, давайте, приїхало, вже не приїхало, чому так довго, ви давайте, в мене вже 3 дня вдома немає світла. Якщо ви все-таки вирішили це зробити, зробіть наперед і видихніть. Я розумію, що можна сидіти чекати, а вдруг не будуть виключати, а може там ще щось. По телеку вже говорять постійно. Ну там, я телек не дивлюся, я дивлюсь YouTube, але навіть в YouTube дуже багато вже інформації, що зима буде важка, будуть вимикати світло. До нас навіть люди з, можна назвати бренди компаній, які займаються постачанням світла. Не буде. Скажу так, одна з найбільших підприємств в Україні, яке займається генерацією і доставкою до вас світла, їхні працівники приходять до нас і купують ці штуки. Тому не відкладайте, купіть собі щось вдома, щоб воно у вас було, і спокійно живіть. Товариство, ми в кожному відео просимо підписатися на наш канал. Для того, щоб вас простимулювати і трошки порадувати, ми придумали таку от штуку. В нас є досить багато таких от павербанків для вас, і в кожному новому відео ми будемо розігрувати один павербанк. Це величезний павербанк з 21 отакою от батареєчкою з Tesla Model S Plaid. Сумарно Там буде дуже багато міліампер, дуже багато. І якщо ви хочете виграти собі такий павербанк, вам потрібно підписатись на наш канал, написати коментар і підписатись на наш Telegram-канал. І серед усіх учасників ми розіграємо кожного разу по одному такому павербанку. Так, що зараз відбувається взагалі? Насправді люди активно зараз купують Тесли, купують інші електромобілі. Дуже багато зараз купують їх європейці. Дуже складно з ними насправді конкурувати по ціні. По тому, що відбувалося літом, про це вже забудьте, його нема. Уже зовсім зараз інша реальність. Машини ми літом купували, бували там пачками, дійсно по класним цінам. Зараз трошки все поміняло. Зараз для того, щоб знайти хорошу ціну, дійсно треба постаратися, але все одно ця ціна є. І якщо ви хочете для себе Теслу, ви можете заглянути до нас в опис до цього відео, і там буде посилання на наш Telegram-канал. Можете підписатися і подивитися, які пропозиції там є. Якщо ви не знайшли жодної з тих пропозицій, яка вам цікава, ви можете написати, там є контакти, підберіть мені ось таку машину або підберіть мені машину ось такий бюджет. І вам, хлопці, персонально для вас підберуть те, що вам потрібно. А до цього відео напишіть нам, будь ласка, коментар, про що більше показувати вам в такому форматі більш живому. Про ремонт, про запчастини, про ціни, про комплектації, про різницю в Теслах. Що вам цікаво, обов'язково напишіть. Я думаю, що ми вже не раз підтверджували свої слова, що ми читаємо коментарі і прислухаємося до вашої думки, тому що ми поважаємо свою аудиторію і відносимося до неї з великою увагою, особливо до тих думок, які пишуть нам в коментарі. Тому запрошуємо в коментарі, пишемо, ставимо лайк, підписуємося на канал і зустрінемося в нових випусках.